Фух, всім привіт, друзі! І нарешті я прийшла в свою деревню. Ви не повірите, але я була в містові. І в мене там стільки історій произошло, але мені кажеться, вам лучше їх не розказувати. Так, ну добре, я нарешті вже прийшла в мою деревню, зараз як ляжу на кровать і засну. Мені кажеться, що я вам должна розказати цю історію, що я потеряла свої 9 ізумрудів. І я не знаю тепер, як їх знайти. Так, ну я ж все ж таки ж казала, що я буду спати. Нет, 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 нет.
Стій, підожди, куди ти пішла?
Все ж таки ще подумала, мені треба вам срочно розказати цю історію. А-а-а. Коротше, я вам все ж таки ж розкажу цю історію. Коротше, я була в місто і побачила цього челіка, і він мені оказався страшним. І тепер, як би странно це не звучало, то я його боюсь. Все ж таки ж бачите, який він страшний, он де біжить. Тож якось так, ну мені кажеться, що треба валити. Ой, йо-моє. Блін, як. Йо-моє, як я не побачила цю яму. Вона ж прям передо мною була, йо-моє.
Стій, Міні Мек, ну послухай мене, пожалуйста.
Ребятки, мені кажеться, все ж таки ж треба його вислухати.
Міні Мек, я просто тобі хотів сказати, але не міг сказати, тому що ти від мене утікала. Коротше, ти в містові загубила оці 9 ізумрудів. Тримай.
В смысле, так все ж таки ж ти добрий чоловік?
Звичайно, добрий.
А, ну раз так, то окей. Ну окей, пішли, я тебе хоч чаєм пригостю.
Ну, пішли.
Мені кажеться, щоб на твоєму місці ніхто б так не поступив. Мені кажеться, що вони б ці ізумруди собі забрали, а ти, добрий чоловік, мені їх вернув назад. Ладно, пішли, я тебе чаєм пригостю. Ну що ж, ребятки, він все ж таки ж оказався добрим чоловіком. Я хочу вас з ним познайомити. Це Пуглік. Коротше, ребятка, таке відео вийшло. Якщо вам це відео подобається, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, слухайте мою пісню "Подруга моя" і всім пока-пока!
Goodbye.